Ви на каналі Життя у русі.
І ми у Гощі.
Гощі. Це Настя, це Діма.
І це Гоща.
І це Гоща, це садиба, це замок, це пригоди, це експедиція.
Та, це
Там такий антураж, там люди, вистава прямо на вулиці. Що вони там роблять?
Підійдемо, потім подивимося. А взагалі сьогодні холодно, ми тут мерзнемо, одягли зимові рукавиці, бафи, просто шапки, куртки. Будемо утеплюватися, але все одно поїдемо в експедицію Рівненщиною. Ми вибрали невеличке коло, щоб проїхатись. Тут просто п'ятдесят кілометрів, але стільки...
Невеличке, п'ятдесят плюс кілометрів.
Та, але стільки всього. Реально дуже красиві мають бути місця по дорозі.
Поля, ліса, садиби, церкви, все, все як ви любите.
Млини, костьоли, та. Так що має бути цікаво, і це наша перша точка садиби Валевських в Гощі. Зараз подосліджуємо.
Sometimes you're a ghost. Sometimes you can give me all the things that I love the most. Sometimes you're a queen, sometimes you're a curse, and sometimes a whole lot worse. Yeah, nobody's quite, nobody's quite like you.
Доброго дня.
Як?
Гінго.
Гімго. Ага.
Направо повернете, воно алейка направо, і то воно огорожене.
Отам, от, да? Ага.
Що їх є небагато в світі тих дерев.
Угу. Ну ми подивимось, дякуємо.
О. І з тієї сторони там же ще ж вход.
Ага. Гостинність, Гоща.
Гоща? Ну так. Тут ціла мапа. Потрудилася показати, що там, де маршрути, де різні храми, костьоли, оці млини всі наші є на мапі. Треба дивитися, сфоткати, людям показати.
Oh, nobody's quite like you.
Так, стукнув. О, добре. Пішло. Ти задоволена. Ще подивися, що робить. Так. Так.
Зараз он батько прийде, то обом плечі натовче.
Швидко, Лі- е, Юля, швидко. Образливо, швидко.
Файна вистава така, ми з Настею подивились трохи на культуру гощанську. Дід сказав гостинність. Тут такі цікаві люди.
Давай.
Ми зараз поїдемо, подивимось, що тут і як. Це садиба взагалі. Зараз Настя розкаже, як завжди, хвилинку історичної спадщини. Як тут все було файно, поки совок не прийшов, вони взяли її кахелем обклали, там щось добудували. Що там ще було?
Ну, тут, та тут все на світі було, від різних споруд, там райцентру якогось, там бібліотек, рахсів, всього що завгодно. Але садиба прикольна, і тут ще є парк.
Це от, от, ото дерево гарне. Оце воно? Це... О, да, це гінкго білоба, Настя. Ну, воно, я, я думав, воно якось цікавіше виглядає.
Тут Бути листочки трикутні.
І що? Ну, вони не дуже трикутні. Вон, ну от вони от упали.
Ну вот.
Вони не трикутні. Вони як серденько.
Ну, серденько, да, да.
Да. Так ну вон воно там все, не?
Це не воно, це травичка, да, вони старі.
Ну це ж трава, неважливо.
Це їх треба восени збирати, коли вони падають. Але прикольно, да. Взагалі гінко не так часто, воно в ботсадах всяких зазвичай. А ще, чого ж Валевські? Це садиба Валевських. У них тут класний цей англійський парк був з купою різних дерев, тут якісь ще ясени. Ми щойно проїхали, чи то півонії такі класні. Також, значить, що тут ще було? У цих Валевських було щось типу три тисячі овець, чотири тисячі коней, найбільше стадо корів. І знаєте, що вони з цим всім робили? Очевидно, вони, <laughs> вони зробили шкіряну фабрику.
М'ясо!
Ну, очевидно, да? Дуже багато шкір.
Ну, а, а та, там, де шкіра, там і м'ясо. Мабуть, робили найліпшу тушонку.
Можливо, я думаю, в'ялене м'ясо більш популярне тоді було. От.
Це в яких роках було?
А, ну, це садиба дев'ятнадцятого століття, наче. Але взагалі це місцинка, вона там згадується в дванадцятому столітті, ще дуже старенька. І вони взагалі, як ви бачили, будиночок, він дуже незвичайний, він такий в стилі швейцарського, коротше, якогось там шале е, гірського, з балками.
Ну, багаті, багаті пани там по, мабуть, Європам поїздили ще до безвізу і подивились, як можна цікаво збудувати, і побудували.
І, до речі, і корови у них теж були швейцарських порід.
Швейцар. А, так понятно, вони тоді в Швейцарії надивились і зробили собі тут таку ж садибу, хату класну. А зараз ми трішки прошвернемось по цьому саду, після чого поїдемо до дерев'яного млина.
Тут я побачила жіночку, яка сиділа біля режисерки і вирішила наздогнати і розпитати її про виставу. Якогось театру, з будинку культури.
Це з місцевого будинку культури, це місцевий театр, так.
Ага, тобто це просто аматорські.
Це аматорський, такий, просто любительський, так.
Ну, але так класно цей від, віддаєтеся, граєте.
<laughs> Так, так, вони класно.
Круто. А коли це буде вистава показуватися?
вісімнадцятого травня.
Ага.
Ми мали одинадцятого це в неділю показувати, але в зв'язку з тим, що погода холодно, а люди ми хочемо на вулиці, то щоб не мерзли, то ми вирішили.
Ага, то перенесли. Так зато репетицій більше буде.
Та репетиція перша.
<laughs> Гарного дня!
Дякую вам, гарного дня, на все добре.
Ми під'їхали в цьому парці до величезного дерева. Подивіться, воно величезне просто і таке гарнюче, прям, е, ну я не знаю, це знаєш, як е, в цьому ельфійські оці дерева. Е, да, да, подивіться, воно просто, це, це коріння.
Володарі перснів.
Це коріння. І воно таке його.
Настя, Настя, сфоткай!
Михайлівська церква.
Синя. Церква синя. Блін, в цьому парку реально такі дерева всі старі і зараз прохолодно, ну не знаю, плюс десять, я би сказав, але немає сонця, а там взагалі аж
Затінок дуже сильний.
затінок на влітку, я думаю, там, ну, реально дуже класно. Але зараз не літо. Дубар, що треба накручувати, валити просто на всі гроші. А, так почекай. М- да, воно десь отам за церквою, оце озеро.
Мене туди? Там ще має бути млин попереду, дерев'яний.
Дерев'яний, може навіть як справжній.
Ну, якщо Google мапи не брешуть, і це не якийсь млин із двісті кілометрів звідси.
Де млин? А, ого. Заховався знов. Дивіться. Ну слухай, млин дерев'яний. Ану, поїхали сюди. Наче млин.
О, Діма, сфоткай.
Трьохповерховий млин!
Це прям як з фільму, з якогось там Веса Андерсона. Прикольно, дуже колоритно. Ну це вам не Вінниччина. На Вінниччині млини кам'яні. Ми там цеглу дивимось.
Ну це Рівне, це Рівненщина.
Їздимо по руїнах. А це Рівненщина, ми тут будемо дивитися дерево, дерево. Там цегла, тут дерево.
Там є стрілка. Треба йти по стрілці. Ого. Риб, рибацьке місце.
Просто, тут просто великі дерева.
Сноуборд. Сноуборд, прибили сноуборд. Що ти кажеш?
Кажу, що тут великі дерева, от і тому робили дерев'яні млини. Тому що тут багато великих дерев.
Може, на, навпаки, я би думав, немає дерев, тому дерев'яні млини. А було більше.
Діма сказав мені пройтися красиво до човна, вийшло десь з п'ятого дублю. Ну, не виходить у мене до човнів природньо проходити.
Діма, у човні ще три сноуборди. Дивись, тут цілі чотири сноуборди. Раз, два і три, бачиш?
Це не сноуборд.
Так.
Він пішов на дно. Цей корабль пішов на дно, Настя.
Це не наш корабель.
Дивлюся, тут об'ява висить здалека, бачу на млині. Я думаю, там буде, ну, шуткую, молимо пшеницю, жито по четвергам. Що ви думаєте? Тут написано, млин працює. Дзвоніть і номер телефону. Що?
Я Дімі кажу, ой, там всередині ще антураж там зберігся, не все там десь покрали.
Да. То млин працює, знаєте. Оцей от дерев'яний млин зі сноубордом. Він працює. Ну, це класно. Тобто, чиєсь господарство.
Sometimes we act like a fool, not aware we're troublemakers. Sometimes we try to be cool, not being givers, only takers.
Настя, тут коням не можна. З, з бричками. Ну ми без брички, там тільки коням з бричками. Гужовим повозкам не можна.
І ми максимум лосі, ну не коні.
Ні, є ж е, знак чисто коня, а, на, на, наїзника, а це знак гужовий транспорт, це гужова повозка, то
А є гужовий транспорт. Тобто без е, брички можна.
можна.
Клас. Будемо знати.
Настя, може не будемо їхати туди, тут апхіл і багато людей. Ні?
І холодно.
І холодно. Але ти ж не в шортиках.
Ну, давай. Давай все ж поїдемо. Це тільки початок подорожі.
Їдемо. А, ну да, всього п'ять кілометрів.
Так, е, тут мають бути смачні цукерки.
Це фіналь, е, фінальна точка нашої подорожі. Все. Пригощайся!
Прикол такий, ми по мапі подивилися, у Гощі є, вони дуже люблять явно свій населений пункт, і у них ще є такий прикол з неймінгом. Вони люблять каламбури. Отут, наприклад, магазин «Пригощайся», а там далі ще буде магазин «Година щастя», де го і ща виділено.
Гостина щастя чи год... година щастя.
Ну, тобто, ну просто люди дуже дотепні.
Баба часом за мене заведе мову, то було крикну, що мов бабу за коси тягала.
Є якісь з горішками Рівненщина.
Бо вона сказала, що там Таня вже дитина, то цей, що вона ж мене не пускала до хати, баби не пускала до мене.
Марципан? Та ти що?
Чи бабусі пускала.
П'ять гривничків.
Супер. Ну що, пригощайся! Пригощайся, жінку, роз...
Пригощаю.
розпаковуй.
Так, це в дорогу найкращі батончики. Е, вуглеводні, протеїнові, горіхи, яблуко журавлина, груша, банан. Я не знаю, ну класні дуже.
Да.
Ми будемо дегустувати і розповідати.
Чорнослив та диня, клас, а це що?
Персик.
Чорнослив, курага. І всіх по дві штуки, тому ми спробуємо кожен по одній точно. З арахісом. Блін, клас, чисто диня.
Так, я собі забираю.
Забирай свої, віддавай мої.
Е, так. Чорнослив, курага, груша, груша. Інжир. Чорнослив з горіхом у мене вже був.
У мене є такий.
Тут мені давай. Все.
Так, три, п'ять, одинадцять.
Є! У мене теж одинадцять.
Є.
Sometimes we smile when we're mad, and some lines we wished we never said. Stop for a minute, stop and breathe for a minute. Don't get over your head, try to listen instead, won't you? Think
Що там тобі просто цікаво було стояти подовше?
Та, а так прикольно обдуває з обох боків.
Да, клас, фура.
Ззаду фура їде, вжу-вжу. Клас.
you could gain from being a bit nicer, knowing to talk and when to shut your mouth. You're so moody, you're such a fighter. Try to open up your mind
Сюди точно?
Да, да, точно.
Точно.
Нам сюди! Точно, точно.
Клас.
Я ж сто раз тут їздив.
А...
Тому точно. Ні, має бути так і є. Ну, ця дорога, стежка, дорога краще, ніж по трасі. Хоч і паралельно.
Але вона вже закінчиться.
А, да. І там загорожено. Ну нічого. Походу не сюди.
Я ж думаю, нам наче через міст треба, бо ти хочеш по тому берегу річки Горинь. Це Горинь?
Го- Горинь, горинь. Так, і ну класно, я бачу файну дорогу, я їду на файній дорозі, ну нічого, назад трошки повернемось. Треба переїхати річку.
Щось кахлями вони тут обкладають будинки.
Майже як в Іспанії, Португалії.
Ну, а, ні, це вже не азулежу.
Оце от. І оце, ну, всюди таке. Десь більш-менш, ну, це точно краще, ніж оцей сайдінг, але...
Ну, он дерев'яні оригінальні, да?
Але дерев'яні, да, ну це старий будинок.
Але я думаю, у них є причина так обкладати. Думаю, дерево трошки псується з часом.
Є така ймовірність. Ох, вітер!
Під тракторний парк. Що це таке?
Я подумала, що тракторний парк — це як коли є парк атракціонів, тільки там всі атракціони з парк, з тракторами. Типу, є такі каруселі, там, де тракторочки маленькі, і вони ось так от вгору, вниз, вгору, вниз. Потім можна на маленьких тракторах, на а, да.
Американський трактор гірки.
<laughs> Американські гірки з тракторами. Потім можна на маленьких тракторах покататися, як на поні. І ще можна е, стріляти цими дротиками в маленькі трактори надувні. Це півонії, Діма.
Півонії.
По садах, вон, бачиш, це півонії.
Оце півонії.
Так.
Квіти білі.
І не тільки білі.
Квіти кольорові. Білий — це теж колір. А це що?
Півонії.
Півонії. Півонії. Зафіксували. Маленькі такі.
Ага. А вона буде кричати?
Якщо нападеш.
Ні, а якщо інше. Чи це тільки е, паличі так роблять?
І дві кози, дві кози, телятко, індик, кури, гуси, все є, все є, бо це село, українське село. А це Настя.
Е, ой, ми церкву якусь приїхали.
Привіт! Му! Це корови! Му! Настя! Глянь, які файні корови.
Діма, він дихає на мене.
Це не він, а вона, це корова.
І це...
Вона дає молоко.
Вона страшна
Гляньте, яка гарні корови. Файні такі. Корови. Му!
і великі.
І що? Молочні. Великі молочні корови.
Таке діло.
Добрий день.
Добрий день. Е, По-перше, я хочу е, вам сказати, що хліб, е, а, ні, а друге, друге, що
Чому голова? Е, не знаю, не бачу.
от, е, картопля теж, хліб теж.
Ага.
Ну так.
А якщо молока немає, то хліб, е, хліб трошки цей.
То все, біда. Хліб, хліб уже не той буде.
Ну, а так з молоком вже можна бутерброди з'їсти.
Да, так я ж кажу, корови класні у вас.
Ні, хліб з молоком, а якщо ще й мед.
Дядько нас цей тримав в заручниках хвилин десять, і ми почули вже всю історію його життя, звісно.
Скажіть, будь ласка, підписнички і не підписнички, ті, хто не може натиснути цю кнопочку, а варто і лайк протиснути. Це млин чи не млин?
Ну, я припустила, що млин, але може просто бути якась споруда.
Це млин, все, це млин. Ми його фіксуємо як млин. Бо є річка, є будівля, значить він млин.
Може, це просто греблова споруда.
Та ні, млин.
Там був, був.
Млин, млин. Річка була вище, і він був млином.
А вітряк де?
А навіщо йому вітряк? Це не вітряк, а вітряк десь, десь отут в селі чи в сусідньому.
Ні, та, а наш вітряк.
Їдемо до вітряка, до іншого типу млинів.
Наша подорож до млину вітряків продовжилася.
Іграшки прямо на полі стоять.
Ну, що? А, <laughs> на, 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 наче у фільмі жахів якомусь.
Такі, як, як на Троєщині і Лісовому.
О, ми заїхали на цей обхил, щоб спуститись зразу вниз.
Клас.
Класно. І поїдемо потім ліворуч полем до іншого села, де має бути вітряк. Білкін. This is Білкін. Оп, і погнала.
У неї там свої.
А де вона тут живе? Немає великих дерев.
Ну, вона не маленька.
Це якась хатня білка, може там живе десь.
Може там. І по хатках потім всякі горішки, ліщину.
Тут не ці чорні коти перебігають дорогу, а білки і кури.
І чорні кури.
Ми, в принципі, до вітряка могли приїхати і раніше, але Діма на мапі вирішив накреслити маршрут, щоб, ну так, знаєте, на поля подивитись.
Файні поля.
Ну, вони ще не всі зійшли.
А тут капусту хтось вирощує, це озима, мабуть.
Може, це буряки?
Давай, навалюй, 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 жінка, пісок.
Це не буряки? Це не буряки?
Ні. Це отам от картопля посаджена. Оце справа не знаю що. І оце теж щось закрите, не зрозуміло ще, що там всередині. Але такі широкі ряди, може якісь баштанові. Блін, пісок такий, що треба прям пил. Тут е, давно не було дощу, мабуть. І нам от в оте село три кілометри їхати. Мужик такий цікаво, що такий, ви з Гоші приїхали? Аж здивовано було. Звісно, ми ж, як ти, Настя, кажеш, ми хто? Ми дослідники, ми експлорери.
Флори.
Досліджуємо е, цей світ, цю країну.
Цей шматочок маленький.
Шмат, шма, маленький шматочок світу, котрий величезний і має купу цікавостей.
Дивіться, яке поле красиве.
Фух, гляньте, лани які, га?
Ще одне неймовірне поле Рівненщини.
Мартин, ти що тут робиш? Ще й такий великий. Альбатрос. Альбатрос Мартинов. Поле таке величезне. О, каміння. А, клас.
А це вже інше, зелене. А це корова. А це кінь білий.
Е. Ну, побігайте.
Маленькі є.
Маленькі вівцята.
Це ягнята.
Ягнята.
<laughs> Маленькі вівцята – це ягнята.
Ну, вівцята ж. Так, вівцята, ягнята. Нам ліворуч, млин десь там.
Це на мапах позиціонується як не просто млин, а архаїчний млин. Хоча мені здається, що всі отакі вітряки, вони мають право називатися так само архаїчними. І він не дуже відреставрований, ще старі балки тут, дерево.
Настя маленьке звірятко біля великого млина. Млиніща.
Нащо там лави? Нащо вони позапихали туди лави? Або паркани.
Це паркан.
Наш. Його легко перелізти справа або зліва. Ну добре, тут є те, чого немає в інших млинів. Ось такої штуки.
Вхід?
Ну, ну ця ще така. А тут, мабуть, по цьому сипалося жолоб якийсь, та?
Та ні.
Висипали.
Ні. Це, я думаю, це конструкція для балансування, коли він крутиться.
Просто. А.
Ну, він ж починає в резонанс ходити, розхитуватись, і це, мабуть, о, там ж коло оце, котре крутиться жерно, і це, мабуть, от його, щоб потім зупиняти.
Там три пляшки санітайзера.
Я Насті сказав, що кожні п'ять кілометрів треба їсти по цукерці. От ми зараз бер... біля чудового млина. Я взяв чорнослив диня, і Настя вирішила повторити і теж взяла чорнослив диню.
Ну, бо у нас має бути незалежна дегустація.
Відкривай їж.
Ми вже з'їли по дині.
Диня була смачна.
І Дімі смачно, мені занадто солодко. Е, але непогано. Шоколад чорний. Так.
Я чорнослив не люблю, тому на тричку.
А я чорнослив люблю, тому
Тому теж на тричку.
кра... кра... Ні, краще, ніж диня. І він м'якенький.
Ну, живильно.
Mm.
Цукерка. Дожуємо. Можна їхати. Ми проїхали вже двадцять плюс кілометрів. Нам мінімум ще, я думаю, сорок. А там як піде. Аби кабани нас не піймали ніде. Ми вчора бачили сліди кабанячі.
Угу. На березі Тетерева.
Біля Тетерева там відпочивали. Тому це Полісся. Кабани, олені, лосі. Вони всі навколо.
На цьому наша частинка з млинами була завершена подорожі, але попереду чекали ще дуже класні костели, які, до яких треба було проїхати. Але ми вирішили залишити це на іншу частину відео, бо все одно ніхто не дивиться відео довше, ніж двадцять п'ять хвилин. Тому чекайте у наступній подорожі дуже багато цікавого і красивого з Рівненщини. Ставте лайки, підписуйтеся, якщо не підписані, бо буде друга частина цього відео з неймовірними прикольними ще місцями. І Діма ще каже, що треба дзвіночок ставити, щоб вам приходили сповіщення про те, що буде друга частина і наші майбутні подорожі.
Добрий день. Ворони кружляють, вони оберігають його. Да, це великий балкон.
Пишіть коментарі, куди ще на Рівненщині треба поїхати, і самі подорожуйте.
Але не в цьому справа. Ця жінка мене не слухає постійно, оце от їй півдня треба сфоткати на буску. Так от.